Іван Франко. Пісня і праця. Пісне, моя ти сердечна дружино, серця відраду в дні горя і сліз. З хати вітця, як єдинеє віно, к тобі любов у життя я приніс. Тямлю, як нині, малим ще хлопчиною, в мамині пісні заслухувавсь я. Пісні ті стали красою єдиною бідного мого тяжкого життя. Мамо, голубко, було налягаю, ще про Ганнусю, Шумильця, вінки. Ні, синку, годі, покіль я співаю, праця чекає моєї руки. Мамо, голубко, зарано в могилі праця й недуга зложили тебе. Пісня ж твоя в невмираючій силі в мойому серці ясніє, живе. Ох, і не раз тая пісня сумненька в хвилях великих невгодин життя тихий привіт мені слала, мов ненька, сил додала до важкого пуття. Синку, кріпися, мені ти твердила, адже ж не паном родився ти чей. Праця, що в гріб мене вчасно вложила, та лиш тебе доведе до людей. Правда, матусю, спасибі за раду, я її правди не раз досвідив. Праця дала до життя мені принаду, ціль дала, що в манівцях не зблудив. Праця ввела мене в тайники темні, відки пісень б'є чарівна пора, нею дива прояснилися земні, загадка нужди людської стара. Пісня і праця — великі дві силі, їм я доскону бажаю служить. Череп розбитий, як ляжу в могилі, ними лиш зможу і для правнуків жить.